Доброго дня! Складаю ваші замовлення і згадала, що вже давно не пропонувала, що в мене ще є оцет яблучний. Постійні покупці зразу пишуть в месенджер без оголошення. Оцет яблучний натуральний, це наш домашній вистояний оцет. Дика троянда — це вино з шипшини. Виноград урожаю 22-го року, ось ми розлили, але пишемо рік урожаю самого винограду, тобто зараз 25-й рік, витримка самого вина в дубових бочках. Вино яблучне, теж 22-го року зроблено, вистояне вже декілька років, і вишневе вино 23-го року. Теж ми розлили зараз, є замовлення. Тож пропоную, хто бажає натуральні вина і яблучний оцет, пишіть в месенджер, відправляю новою поштою, Укрпоштою. Наливаємо в такі пластикові бутилочки, тому що, щоб вони гарно доїхали, не розбилися. Тому скло не пропоную в склі. Ось бачите, які кольори гарні. І всі різні, різні відтінки, бачите. Навіть взяти троянда і вишня, вони все одно вони схожі, але вони різні по кольору.